Вітаю вас! На прохання своїх спонсорів я зробив відео. Як правильно давати хабарі в Україні. На чого дивитися? Розумієте, така ситуація, ви дуже багато говорите про хабарі, коли вас питаю, а ви хоч коли-небудь отримували хабар? Ні. А давали? Ні. Те, що ви вже кидали сантехніку на півлітру, це не хабар. Те, що ви заплатили, що вашій дитині поставили хорошу оцінку, це не хабар. Припиняйте, який к чорту хабар, це ваше недолуге. А те, що ви прийшли в лікарню державну, я не знаю, чого туди приперлись. Говорите, ой, ой, а там, так що ти не поперся в державну? Іди в нормальну лікарню приватну і не мороч голову. Дивіться, дійсно, в Україні хабарі є, тіньова економіка є, і це все існує. Ну, і на прохання спонсорів зробив, розповів, о чому би ні. Дуже корисна, хороша річ. Так що, якщо вас це цікавить, ставайте спонсором мого каналу і... Ой, не тільки це відео, але в тому числі і це теж подивіться. Ну а для всіх українців, ні, вчити, як давати хабарі не буду, ви і так знаєте, чого вас ще вчити. Пару слів про допомогу Україні. І так, Конгрес США проголосував, всі проголосували, тепер ура! Ні, дивіться, нам дійсно зараз будуть багато поставляти зброї і от ці от ракети, про які говорили, обіцяли. Да, будуть. Балістичні ракети, які зможуть літати на відстань більше 300 кілометрів, будуть. Скільки, не знаю. Заявляють, одні говорять багато, другі мало, треті. В будь-якому випадку, навіть якщо їх і поставлять, вам все рівно не розкажу скільки. <laughs> Що не думайте, що хто буде розповідати. Да, чекаємо, чекаємо ці F-16, ой, як чекаємо, чекаємо, ну, це трішки не від США залежить, від інших, але все-таки буде. Взагалі, за цей рік F-16 поставлять, ну, не стільки, скільки хочеться, але вже будуть. Взагалі, у нас, як би сказати, основні поставки, от, ну, скажімо так, цих же літаків, будуть в наступному році. Взагалі, у нас, якщо так подивитись по плану, з другої половини 2025 року дійсно, по-перше, буде і протиповітряної оборони більш ніж, ну, от тоді вже допоставлять все те, що обіцяли, що буде, да. Крім того, літаки тоді вже буде дійсно. Мало того, навіть, я так розумію, можна появиться пару міражів, можливо, навіть F-35, тобто дійсно кількість літаків збільшиться і вже буде, як сказати, як це, товарна кількість, товарна кількість.
І снарядом дефіциту не буде, однозначно. Як там вийде і виробництво, і поставки, да, це все буде. Ну і відповідно ракети і українське виробництво, і не українське, і так далі. Але це тільки друге півріччя 2025, не раніше. Ні, я розумію, що давайте ж, ніяк. В деяких нюансах там дещо тільки будується. В деяких нюансах, ну, от поставка, от вона, ну, вона йде, але повільно. Чому? Тому що не підмазали. Підмазали, швидше було. Ні, я не жартую. Там хабарі беруть, скажено. Називається це лобіювання. Якщо б от підмазали, ну наші не підмазують, от то воно так і скрипить. От то, що не мазане, воно скрипить. І тому воно дійсно, воно поставиться дуже-дуже повільно, скажено. Дуже багато, як би сказати, таких бюрократичних перепонів. От така ситуація. Так що, але буде, я говорю, не хвилюйтесь, у другій половині 2025 буде. Причому саме цікаво, говорить, ну, бачите, от, ну, да. Взагалі, щоб ви зрозуміли, дійсно, війна якби не тривала час, тому навіть коли от піднімають питання, а не говорять, чого ви спішите? Там, в наступному році, там, в другому, третьому, четвертому кварталі постав, чого ви спішите? Ну, вас же буде 2025, 26, 27. От, знаєте, вже так всі звикли, що навіть коли от зараз говорять, що поставки будуть 2025. Ну, нормально, нормально, нормально. Тобто вже нікого, знаєте, якось навіть, то швидше, ні, при чому то швидше? Ну, 25. Ну, ви ж чули там, що я сказав. Да, в 25-му році війна продовжується однозначно. Ну, я так думаю, що він не в 25-му, сказав, в 26-му продовжується, 27-му. Цікава інформація. Зараз в Німеччині дуже успішно розвивається військово-промисловий комплекс. Взагалі, ну, до всіх до війни, там навіть була така ситуація, коли вже думали, може дійсно почати закривати військове підприємства. Ну, дійсно, підприємства є, і вони можуть виробляти зброю, нема кому продати. Фізично. Ні, не дивуйтесь. Продати зброю — це така гемор... Ні, подарувати можна, продати — це ж проблема. А війна почалась, ожили. Там от їхні оці всі німецькі компанії, які на сьогоднішній момент, ну, які військово-промислові, вони злетіли. Там частина цих компаній має акції, які котуються на франкфуртській фондовій біржі. Так з 5 разів подорожчали. Отак. Так що, як бачите, все добре, все добре. Мало того, там же ж в Німеччині виникла трошки проблема з автомобілебудуванням. Ну, це, знаєте, ці електроавтомобілі, там, да, це є. І там дійсно в Німеччині, ну, Німеччина взагалі спеціалізувалася в машинобудування, автомобілів. А тут конкуренція, причому яка. І як результат, да, дійсно, завдяки розвитку військово-промислового комплексу, ну, перші працівники знайшли роботу, і не тільки працівники, інженери і так далі. І зараз йде такий перетік із автомобілебудування військово-промислового. Чому я говорю, що да, в другій половині 2025, а точніше 26-го, дійсно зброї в Україні буде, ну, більш-менш достатньо. А зараз, ну поки що, що маємо, то маємо. Хоча, от я говорю, ці поставки, які зараз буде США поставляти, вони якби дефіцит, який в нас зараз є, ліквідують і по снарядам, по ракетам, це однозначно. Ну, там вони ще оці всі, господі, ну, танків не так багато, а бронетранспортерів. Да, цього буде багато. Цього багато, вони якраз там будуть великі поставки цих бронетранспортерів. Так що це буде, це однозначно. І тому дійсно буде легше. Ну, ви ж чули там от заяви, наш президент говорив, що Путін поставив завдання до 9 травня захопити оцей Часовий Яр. Скоріш за все, не захопить. Ні. От якраз оці, ну, скажімо, зброя від США не дасть. Да, там будуть, ну це ж ви розумієте, що коли будуть гатити ракетами більше різними Марсами, Хімарсами, то росіянам буде не до цього. Потім у нас дрони зараз дуже добре виробляють. І знов таки, правда, це рішення якби трошки на підхваті, але ви ж самі розумієте, що запчастини, дуже багато запчастин для виробництва дронів – це імпорт. І та обставина, що зараз ми зможемо отримати дуже класні елементи для дронів, це факт. Так що то, що там росіяни хизуються, ми там придумали. Та що ви придумали? Іранські допотопні дрони. <laughs> Маля. Ні, ну їх трошки модернізували, ну то пародія, звичайно. І оце ж ситуація, коли, ну ви ж чули, що Україна зробила дрон, який літає на 3000 кілометрів. Да, там комплектуючі імпортні, не заперечую, а дрон наш. Ну це ж теж така хитрість, знаєте, ну якби США говорить, ми не хочемо, щоб... Тому виходить, що не можна взяти дрон американський і якби по Росії. Ой-ой-ой, там проблема. А якщо ви берете комплектуючі американські, складаєте дрон, так це вже український. <laughs> Рішення. А так, от і можна спокійно. І ракети. Ви звернули увагу, як шикарно останнім раз Україна шарахнула ці по Криму ракетами. Да, це, як би сказати, ми тільки-тільки починаємо. Але, знов, це ракета, яка укомплектована імпортними. Там тільки американські. Але от таких, ну, скажімо, зробимо більше. Да, їх зараз маловато. Зробимо більше. І тоді можна, ну, те, що можна повністю буде накрити Крим, це однозначно. Ну, практично по всім військовим базам Крима гатить ракетами, які фіг хто зіб'є. Це факт. Ну і, відповідно, потім можна і так по Донецькій, Луганській області так зачищати, зачищати. Взагалі, тактика української армії, бачите, така, знищуємо бази, Знищуємо скуплення російських фашистів і зачищаємо територію, зачищаємо, тобто вичищаємо від російських фашистів. Ну, а тоді можна і звільняти. От така ситуація. Так що, як бачите, все йде по плану. І рішення Конгресу США. Чия перемога? Ну, звичайно, наша. Так що все. Перемога буде за Україною, не хвилюйтеся. Зброї буде. А поки ви хвилюєтесь, ставайте спонсором мого каналу. Всього найкращого. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.